Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про досить незвичайне, але цікаве свято – Всесвітній день ґудзиків. Хоча ґудзики здаються невеличкими і звичайними предметами нашого повсякденного життя, їхня історія та значення виходять далеко за межі простого функціонального аксесуара. Історія ґудзиків. Перші ґудзики з'явилися ще кілька тисяч років тому. Археологи знаходять ґудзики, виготовлені з мушель, кістки та дерева в стародавніх цивілізаціях від долини Інду до давнього Єгипту. Спочатку вони не використовувалися як застібки, а були декоративними елементами одягу. Лише у тринадцятому столітті ґудзики почали використовуватися як функціональні застібки разом із появою петель. Чому ґудзики такі важливі? Ґудзики не лише допомагають нам зручно застібати одяг, але й додають йому стилю та індивідуальності. Вони бувають різних форм, розмірів і матеріалів, від пластикових до виготовлених з дорогих металів та інкрустованих камінням. У деяких культурах ґудзики навіть символізують статус та багатство. Цікаві факти про ґудзики. Факт перший. Ґудзикова лихоманка у середньовіччі. У Європі тринадцятого століття ґудзики стали настільки популярними, що з'явилася ціла мода на одяг, прикрашений сотнями ґудзиків. Деякі костюми мали більше ста ґудзиків, і це вважалося ознакою розкоші. Факт другий. Найстаріші ґудзики у світі. Найстаріші відомі ґудзики були знайдені у долині Інду та датуються понад п'ять тисяч років тому. Вони виготовлені з мушель і мають отвори для пришивання. Факт третій. Колекціонери ґудзиків. Ґудзики мають своїх шанувальників і колекціонерів. У світі є клуби та організації, що об'єднують людей, які колекціонують ґудзики, де кожен екземпляр може мати свою історію та особливе значення. Факт четвертий. Символ успіху. У деяких країнах ґудзики використовуються як талісмани. Наприклад, у Великій Британії люди носять ґудзик у кишені як символ удачі. Факт п'ятий. Ґудзики на військовій формі. У давні часи ґудзики на манжетах військової форми пришивали для того, щоб солдати не витирали ніс рукавами. Це мало дисциплінувати військових і додати їм акуратного вигляду. Як відзначити Всесвітній день ґудзиків? Є багато цікавих способів відзначити це свято. Можна спробувати створити декоративні вироби з ґудзиків, прикраси, картини або навіть рамки для фотографій. Також можна навчитися пришивати ґудзики різними способами або навіть прикрасити старий одяг новими яскравими ґудзиками, щоб надати йому свіжого вигляду.
Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Всесвітній день ґудзиків. Сподіваюся, ця інформація зробила ваш день трішки цікавішим, і ви по-новому подивилися на цей маленький, але важливий предмет. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми історіями про ґудзики у коментарях. До нових зустрічей!